Привітки всім. От хочу засняти вам, які гарні квіти розцвіли чудові. Підсніжнички. Ой, там і сукуленти вже, дивіться, прокидаються. Ой, яка краса. Скоро ще і крокуси теж прокинуться, трояндочки. Лаванда вон там, дивіться, теж скоро розпуститься. Ой, скільки краси. Цілий двір в підсніжниках, дивіться, скільки їх багато. І там ще на підході також є. О, морозничок. Теж дивіться, як гарно цвіте морозник. Ой, які квіточки красиві. Яка краса. Гіацинти, вон, дивіться, теж випустили нарцизи свої. Отак от прокидається весною. Гарні квіти. Скільки краси, правда? Тюльпани, вон дивіться, які вже великі тюльпанчики. Теж красиві такі. Кущ лаванди, який високий, так? І це якийсь, не знаю, як він називається, такий схожий на якусь східну, ну, тут таку, наче турецька якась пальма. Підкажіть в коментах, як ця рослинка називається. Тут у нас сьогодні 11 березня. І що розквітло вже. Морозник цвіте по повній. Все, всім чудового, гарного дня. І троянди вже скоро теж розпустяться. Пока-пока.